Сесійне засідання дев'ятої сесії депутатів шостого скликання цього разу відбулося не менш гучно, ніж минуле. Депутати довго не могли вирішити, які саме проекти рішень слід розглянути в першу чергу, а які згодом. Найбільше розмов викликало питання затвердження нового складу виконавчого комітету, а саме, чи ще діють повноваження старого виконкому та чи потрібно затверджувати новий.
На сьогоднішній день рішення про розпуск виконавчого комітету не є нормативно-правовим, тому воно вступило в силу з моменту його прийняття.
Деякі депутати навіть пропонували вивести представників ЗМІ із зали, аби за зачиненими дверима розглянути всі кандидатури.
Изменения, как депутат. Нужно нам всем обсудить эту проблему и как-то. Давайте эту проблему решим. Я говорю, может, даже без прессы, как решите вы все. И дальше будет намного легче двигаться. Спасибо.
Проте депутатам, вочевидь, вдалося про все домовитися під час короткотривалої перерви, не ображаючи журналістів. І п'ятдесят три депутати злагоджено проголосували за новий склад, двоє проти, ще двоє утримались. Одразу після затвердження нового складу виконавчого комітету Житомирської міської ради відбулось його засідання, на якому розглянули міський бюджет на наступний рік та ще низку важливих питань.
Задоволений, абсолютно говорю чесно, тим результатом, що будуть представники різних політичних сил. Ми намагались донести інформацію, але часто, коли вона доноситься, вона викривлена. Сьогодні ми будемо разом з вами працювати, і ті ідеї, ті думки, які ви будете вносити, а я сподіваюся, що в першу чергу будуть це моменти, спрямовані на розвиток міста, його господарського комплексу, ми будемо тільки підсилювати один одного. Бажаю нам плідної роботи і гарних успіхів.
Бюджет на дві тисячі дванадцятий рік, який розглянуто виконкомом та затверджено депутатським корпусом, складатиме вісімсот чотирнадцять мільйонів сто тисяч гривень, що майже на двадцять п'ять відсотків більше, ніж минулорічний, а це сто шістдесят мільйонів гривень.